Енергоатом терміново е, має проаналізувати безпеку експлуатації Запорізької атомної електростанції. Це пов'язано також з тим, що треба прорахувати ризики, що станеться, якщо буде підірвана Каховська ГЕС, а саме гребля, і впаде е, різко е, рівень води. Чим це насправді загрожує, якщо цей рівень води впаде, наскільки він має впасти, щоб це стало якось катастрофічно, і що тоді робити в такому випадку?
Пане Андрію, ну, з тої інформації, що є, знаєте, коли в інфопросторі з'явилося вже тоді повідомлення про те, що там рашисти можуть гатити і по Каховській ГЕС, да, що там рівень може впасти, знаєте, на критичний рівень десь на протязі там вже години, те, що там звучало від фахівців. Але наскільки там, це, знаєте, ще було такі прорахунки, що однозначно воно станції нічого корисного не принесе. Як і паралельно проводили до цього ж рашисти, коли кошмарили тим, що може там і в Запоріжжі атакувати, наприклад, да, там ту ж саму греблю, то тоді там є більш такий кричущий випадок, що Запорізька атомна електростанція в будь-якому разі постраждає внаслідок або іншого, або однієї, або іншої станції її пошкодження. Адже якщо там про Запорізьку, да, то там через півгодини, наприклад, там навпаки повишається критично рівень води, і це дуже буде катастрофічна ситуація для атомної станції. А якщо внаслідок Каховської знищення її, як вони там уже да, неодноразово це мусолили цю тему, то там від цього падіння критичного рівня саме води, там в цифрах точно вам не підкажу, то якраз да, аварійна зупинка і, так знаєте, воно передусім чревато катастрофічними теж наслідками, які прорахувати може якраз оця комісія, яке, але ж ми знаємо, що через те, що рашисти там підступним образом вже давно це як сформували свою, вже, можна сказати, військову базу, на жаль, немає у них таких можливостей, адже дослідити повністю цю всю ситуацію.
Про військові бази рашистів.
Адже